Зимова війна з грузинського документального циклу «Окупація». Автор проекту Шота Малашхія. Дивіться.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
І що його робити, коли болять суглоби? Жила собі людина і на тобі. То нога заболить, то плече, то коліно заниє, струми якісь пронизують в лікоть. Ні вмитися, ні причесатися, ні з дому вийти. Ой, щось недобре діється у суглобах, бодай би й не знати.
А дізнатись треба.
Щоб уберегтися від лиха. Якщо болять суглоби, вам боляче ходити, сидіти, лежати, подбайте про себе вже зараз. Не варто доводити до крайнощів. Краще дізнайтесь про комплекс
Ревмаферон Форте.
для відновлення суглобів.
Натуральний, без гормонів, сприяє покращенню стану хрящової тканини зсередини, виявляє протизапальний ефект, допомагає відновити вільний рух без болю.
Пам'ятаєте, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчиняють.
Якщо у вас болять суглоби і ви хочете почуватися краще, дзвоніть вже зараз і безкоштовно отримайте інформацію про дію та призначення.
Ревмаферон Форте.
Не зволікайте. Дзвоніть просто зараз. нуль сорок чотири двісті дев'ять тридцять три тридцять шість.
А для зовнішнього застосування при запаленні суглобів запитайте про дієвий крем-бальзам.
Це рішення для здоров'я суглобів.
Щоб дізнатися більше, телефонуйте.
нуль сорок чотири двісті дев'ять тридцять три тридцять шість.
У зручний для вас час вам передзвонить фахівець і надасть детальну інформацію. Акційна пропозиція. Подзвоніть протягом двадцяти хвилин після цього повідомлення та отримайте знижку п'ятдесят відсотків на комплекс. Дзвоніть.
нуль сорок чотири двісті дев'ять тридцять три тридцять шість.
Якщо болять суглоби, вам боляче ходити, сидіти, лежати, подбайте про себе вже зараз. Не варто доводити до крайнощів. Краще дізнайтесь про комплекс
Ревмаферон Форте.
для відновлення суглобів.
Дзвоніть.
нуль сорок чотири двісті дев'ять тридцять три тридцять шість.
Марш студентів та інтелігенції двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Угорщині переріс у збройне протистояння між демонстрантами та службою угорської держбезпеки і став